Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Ніколи не кажи ніколи. І, як я і обіцяла, буде відео на тему саме підготовки до осіннього періоду. І це саме те відео, яке я буду робити з побудовою викрійки без викрійки на ось такий жилет-тренч, який можна зробити довшим, але можна зробити ось таким коротким. Буду будувати його коротким, доволі швидко, і сподіваюся, що комусь воно прийде до нагоди. Чому я обрала цей жилет-тренч? Тому що можна зробити його і можна його одягати. Знаєте, ну всі ж одягають, обирають для себе такі жилети там по типу дутиків. Ну, чому би не взяти і не одягнути більш цікавий варіант, як жилет-тренч. І коли в мене був жилет з пальтової тканини, і я дуже багато шила своїм замовницям жилети з пальтової тканини, то це неймовірно комфортна річ в холодний навіть доволі такий період, коли можна щось вдягнути, навіть якусь тоненьку по типу дутиків, але тоненьку курточку на пір'яній основі. І такі собі жилети, вони, знаєте, додають якогось особливого шарму. Тож, з тренчової, назвемо її так, з котону для тренчу можна робити подібне, одягати подібно, але, можливо, в менш холодний період. Поїхали будувати, сподіваюсь, буде доволі швидко. Перше, що треба зробити, до речі, одразу скажу, я буду будувати на розміри, які в мене на манекен масштабний, щоб не займати дуже багато площі і не вигадувати, як вам то показати на великій площі. А ви просто будете ставити свої цифри і все, якщо вам це сподобається. Тож я беру, проводжу першу вертикаль. Перша моя вертикаль, так, щоб вам було ще видно. Ось тут. Така собі вона загальна. І я візьму зараз лінійку поменше і зроблю другу, це саме горизонталь. Теж така собі вона загальна. Далі, в мене є сантиметрова стрічка, за рахунок якої я буду рухатись за замірами. А які заміри я вам не сказала. Нам треба буде обхват грудей, обхват стегон, якщо у вас стегна менше, ніж талія, обхват талії. Далі обов'язково довжина талії пілочки і довжина талії спинки, і ширина спинки, тобто від плеча до плеча, ширина плеча її називають ширина спинки. Це не сама ширина спинки, там, де у вас лопатки йдуть. Це саме та ширина спинки від плеча до плеча, тобто ширина плеча. Ну, якось так.
Так, я взагалі дуже рідко користуюся цією міркою, але сьогодні хочу її долучити, щоб долучити. До речі, я її собі відмітила, але не записала. Тож, перше, що я хочу зробити, це від цієї горизонтальної лінії, яку провели, можливо, вам трошки менше її видно, але я потім все буду наводити маркером. Тож від цієї горизонтальної лінії вниз я вздовж цієї вертикальної лінії відступаю довжину талії спинки. Якщо ви заміряєте довжину талії спинки чітко за вашою горизонтальною талією, то у вас буде все вірно. А якщо вам буде незручно самостійно, і у вас там десь будуть якісь моменти, які не дають вам чіткої цифри в цій мірці, тоді ви можете десь там собі варіювати, але це вже індивідуально. В мене довжина талії спинки 28, я відмічаю 28, ось так. І проводжу горизонтальну лінію. Це буде в мене лінія талії. Ось таким чином. Зараз я її одразу трошки, але наведу ось так. Талія, талія. І, до речі, тут я буду так само ще креслити довжину талії пілочки і саме від цієї лінії. Тож ви можете робити так само, а потім переносити все це на кальку і розмодельовувати, як вам там потрібно. Далі, це в нас лінія горизонтальна, ми вже орієнтуємося, що це в нас наш горизонт нашого плеча по спині. Вниз загально я відкладаю 3 см. Для вас я пишу ці загальні розміри, обводячи в коло, для того, щоб ви розуміли, що я таким чином для вас називаю не макетні цифри, а саме реальні цифри. Тож, 3 см я відклала вниз від горизонтальної лінії, там, де плече. Потім по горизонталі, можна по цій горизонталі відкласти, я відкладу 9 см, обводжу в коло, це реальні 9 см. Так, для себе я тут ставлю позначку і одразу можу провести свою горловинку. Ось таким чином. І тепер центр спинки я проводжу. До речі, в цій фотографії немає саме спинки, ми її не бачимо, яка вона там, але наша сама класна річ – це ми можемо фантазувати і робити собі те, що нам приходить в голову. Для чого нам потрібна ширина спинки від плеча до плеча, тобто ширина плеча. В моєму випадку це 26, 13 навпіл. Я 26 ділю на 2, і в мене буде 13 см. У вас буде інша цифра. Я саме, дивіться, от докладаю лінійку саме по ось цій горловині, яка в мене вже накреслена. І відмічаю ось тут 13, ставлю точку.
Трошечки, зараз пунктирчиком, ось так, пунктирчиком проводжу лінію. Це начебто ось тут у мене буде закінчуватись плече. В даному випадку, можливо, ну тут така собі фотографія, що, можливо, навіть тут доволі таки занижене і трошки закруглене, ну я б закруглила трошечки плече, але я б дуже сильно його так не занижувала. Проте, дивіться, я відступила вниз буквально на 1,5 см. От, я обводжу для вас, так? І ось таким чином я зараз спочатку олівцем, щоб мені потім відредагувати цю лінію. Проводжу цю лінію, просто вона зараз загальна, це буде наше плече, яке трошки буде переходити, як спущене плече, переходити на руку, так? І чому 1,5 см я відступила? Для того, щоб у нас був орієнтир. Потім ми можемо тут трошечки, наприклад, від цієї точки, там, де в нас ширина плеча, довжина, точніше, плеча, ми вже її бачимо, ми можемо трошечки потім ось так, ну, десь на пів сантиметрика, на 0,7, ось так, знаєте, раз і відійти. Накреслити таку собі модельну лінію. Зараз пунктиром я її веду, як нам хочеться, щоб воно було трошечки начебто покате. Але не дуже його занижувати, тому що тут і так буде пройма, вона як щіль, але не треба її робити максимально короткою. Тому що ми в такому жилеті повинні ще й вміститись, щоб там на светр її, наприклад, об'ємний, одягнути. Так, довжину виробу я собі не креслила, але зараз від лінії талії вниз я спущусь, це загальні 20 см я візьму вниз, ось тут 20 см. Я вам обводжу саме реальну цифру. От, і проводжу вертикаль, і тут я проводжу горизонталь. Це у мене буде лінія стегна. Чому я пунктиром провела? Тому що, наприклад, якщо я захочу саме за лінією талії зробити собі довжину цього жилету як тренч, то, будь ласка, я можу її повністю зафіксувати. Якщо я хочу трошки спуститись, то ж я можу спуститись десь, ну, там, наскільки мені буде то завгодно. Якщо я захочу подовжену спинку, я зроблю подовжену спинку і проведу вже остаточно ось так лінію низочка. Так? Тобто тут у нас лінія талії, талія, а це низ виробу. Що нам робити далі? Для чого нам потрібні обхват груди та обхват стегон? Дивіться, обхват груди в мене 62, нам його треба розділити на 4. Ділимо 62 на 4, ви підставляєте свої цифри. В мене 15,5 см. Для вас я дуже раджу додати плюс 1,5 см І на таку свободу цього жилету, як тренч, додати ще від 6 до 8 см. Краще додати 8 см. Ось так. Тож ви можете просто за рахунок, якщо у вас до 46-го 6-8 см, там можете варіювати, а від 46-го і вище 8-10 см. Ну, інколи ви обирають і 12, але врахуйте, що то буде доволі таки багато. Ви 12, наприклад, помножите на 4, і скільки у вас це буде потім в об'ємі. Тож, в моєму випадку я приблизно на центрі спинки, от по вертикалі знаходжу центр, ось так, це буде приблизно на цій точці, тому що це умовний центр і умовна лінія грудей. Ми ж не, ну, так собі, без викрійки, робимо викрійку без викрійки. І потім нам треба, так, 1/4 грудей плюс 1,5 см, 1/4 обхвату грудей плюс 1,5 см в кружечок реальні, плюс, ну, наприклад, 6 см в кружечок, це реальні сантиметри. Я собі рахую на мої сантиметри, ви підставляєте потім свої цифри. Ось так. Я ось тут ставлю. Це буде перша позначка. А далі в мене йдуть обхват стегон. Він в мене більший, ніж обхват талії за манекеном. Тож, обхват стегон, 1/4 обхвату стегон плюс 1,5 см реальні і плюс я додаю 6 см реальні. Тут з обхватом стегон так само, як з обхватом грудей. Якщо у вас, орієнтуйтесь, 6-8, 8-10. Там вже за своїми розрахунками, передбаченими бажаннями і так далі. Я ділю плюс і плюс. Ставлю свою цифру. І далі ось так. І далі я можу поєднати ці дві точки, це буде боковий шов. Ось так сюди я його продовжую вниз, тому що це у нас низ виробу. Якщо у вас буде довше, то ви зробите довше. А якщо у вас дуже сильний перехід і буде така собі трапеція, то ви можете і подовжити, наприклад, ну, трошечки вирівняти, у вас буде трошки ширше, але теж дивіться ці моменти, це такі вже індивідуальні частини, коли ви можете зробити широко, але не зробіть дуже зашироко, щоб там у вас, ну, дійсно, що по стегнах буде все ок, а зверху буде доволі такий мішок, знаєте. Тож тут контролюйте. Інколи не треба дуже боятися там трапеції, яка у вас тут утворюється по боковому шву, тому що візуально вона зачасту не видно її на фігурі. Тож, особливо, якщо ви не хочете підкреслити свою трапецію, не робіть розрізи по боках, які будуть у вас ось так стирчати, і тоді, звісно, що вони у вас там додадуть вам такої фігури. Так, далі від талії я піднімаюсь десь приблизно навіть трошки менше, ніж наполовину. Десь, я б сказала так, відступіть половину і спуститися вниз на 1-1,5 см. Для чого? Тому що тут повинна бути доволі така широка ось ця частина пройми. При тому, що в нас буде трапеція, але пройма нам все одно вона якось, ну, не повинна затягувати і підтягувати. Вона не буде ось така вирізана, вона буде начебто входити максимально сюди. І от я б тут десь близько 0,7, ось так я б відступила б, бачите, як я веду до талії лінію. І потім, от яку мені довжину. Тут на цьому жилеті, якщо ви звернете увагу, там так прям викреслено, так, наче такий, знаєте, носик у пташечки. Ну, я б ось так приклала б лінійку. Якщо я хочу прям такий носик, прикладаю лінійку ось сюди, в цю точку. І ось така буде лінія. Якщо вона мені подобається, я її можу ось так залишити. І все. Єдине, що я хочу просто порадити. А ви там дивіться, це не обов'язково, але єдине, я б порадила ось тут ви ведете рівно, а потім трошечки сюди закругліть, ну там до 0,5, ось тут десь по центру цієї лінії, а потім спустіться сюди. Тут обов'язково поставте мітку, де у вас буде бокова лінія проходити, мітка талії, і якщо вам потрібні додаткові мітки, то, будь ласка, ось так. А чому я раджу зробити ось таке закруглення таке? Тому що інколи воно, знаєте, не дає додатково розкриватися, коли ми рухаємося, наша спина, вона повертається отак і вперед. Так, рука йде вперед, одна і друга, і ця ось просто маленька така лінія, вона не дасть вам дуже сильно розкритися навіть при такій ширині, яку ви додаєте. Щоб не було додатково, тобто, щоб ось ця структура вашого жилету, вона залишалась і начебто візуально, тканина ж грає, і вона візуально, щоб залишалась на місці, і була прикрита ось ця частина руки. Але, знову ж таки, повторюсь, це за бажанням. Цю частинку можна за плечем накреслити. Тут, будь ласка, потім перевірте всі кути, щоб нічого там не було. Хоча, мені здається, там все ж таки, коли прикладають плече до плеча пілочки і спинки, там є такий кутик. Коли вони прикладають, ось тут плече. І я думаю, що ну, десь ось так, коли вони поєднували, я думаю, що там десь такі кутики є. Ну, десь так. Якщо ви хочете, ви можете то зберегти. Якщо ви не хочете, то не робіть так. Далі ми переходимо до пілочки. Пілочка – це дуже, дуже швидко і не менш цікаво. Від лінії талії нам треба вверх відступити довжину талії пілочки. В моєму випадку то є 29 см. Відступаю, ставлю точку. Ось тут. Від цієї точки сюди в плече я проводжу, дивіться, в мене ось тут є моя лінія ширини плеча, так? Довжина плеча від ширини плеча, ширина спинки, яку ми там по типу замірювали. І трошечки далі, бачите, ось як я прикладаю лінійку, як би вам так показати? Ось вона лінійка. Ось я прикладаю від цієї точки в цю лінію трошки десь на пів сантиметрика, ну, і в мене тут зараз на пів сантиметрика, у вас може бути там 0,7, воно вище ось цієї позначки плеча. І нехай воно так буде. Воно сюди ось так гарненько входить, і далі воно йде вже в одну таку гарну лінію. Єдине, що не робіть на пілочці дуже великих тут загинів, щоб у вас воно не провалилось, так би мовити. А далі від цієї точки плеча вниз по вертикалі відступіть 10 см. Потім можете перевірити, якщо вам треба, можете заглибитись. Ну, 10 см – це така собі, ну, судячи з того, що я тут бачу на цьому жилеті, то тут не дуже там заглиблена ця горловина. Але ви можете відступити 10-11 см, того буде більше, ніж достатньо, щоб потім побудувати, зараз ось так проведу, щоб потім побудувати комір і бути щасливим, так би мовити. Ось так проводжу я, бачите, горловинку. Ось таким чином. Тут в нас буде і центр пілочки, і центр спинки. Ось таким чином. І в нас є гудзик, я думаю, що він там близько 3 см в діаметрі, тож я думаю, що тут близько 3, можна 3 см відступити від центру пілочки 3 см. Ось таким чином. І провести, зараз ось так я веду вертикальну лінію. Там супатна застібка. Ну, будувати супатну застібку не бачу сенсу, тому що тут ви зробите згин, далі продовжите ширину вашого ось цього підборту, він не широкий, він тільки за шириною вашого гудзика, ну там приблизно 3 см, як я позначила ось тут. І, в принципі, на цьому далі все. Далі у вас там буде ще тунель така під ось ці зав'язки, і які будуть затягуватись, і збудувати кишеню. Це теж дуже просто, ви її розміщаєте там, де у вас вона повинна бути. Якщо тут ви відступили 3 см, то сюди так само відступаєте 3 см, і десь приблизно на цьому рівні, судячи за моделлю, буде кишеня і вниз сюди. Глибина, яку ви зробите собі самі. З цим розібралась і час переходити до коміра. Комір. Беремо сантиметрову стрічку і треба нам заміряти ось тут горловину, не доходячи до центру, не доходячи до краю ось тут нашого борта, до центру пілочки заміряємо довжину вашої горловини. Так, в мене це 12,5. 12,5. У вас буде своя, тому що в мене тут є макет. І так само до центру спинки довжина спинки 7. Довжина горловини по спинці. І ось тут я буду будувати свій комір. Комір, він загальний на стійці. Так, він загальний на стійці. І що ми будемо робити? Прокладаємо першу, це взагалі дуже просто, ось так, горизонталь і сюди загальну вертикаль. Ось таким чином. Перше, від цієї точки 0, вам видно, я відкладаю довжину горловини спинки, це в мене 7 см. Нагадую, що в мене масштабний. Це в мене буде 7. Ось. І я одразу можу ось так провести лінію. Це буде точка плеча. Від цієї точки я далі, від точки 7, відкладаю 12,5 см. Це до центру, ось тут буде центр пілочки, плюс 3 см.
3 см. Це до кінця, там же в нас ще 3 см, в нас стійка, і до нашого борта. Тож, ось тут підписую 12,5 і тут 3 см. Ось таким чином. Тут у нас точка, центр пілочки. Далі, на близько 2 см, ну навіть так, на 2 см вверх від цієї точки 3 піднімаєтесь. І близько ось тут десь собі центр знайдіть між 7 і 12, ну і вашою, так, ось тут до центру, між плечем і до центру пілочки знайдіть десь близько центр. І підніміть ось цю лінію. Це ось сюди, в цю точку центру, накресліть гарну таку лінію. Дуже її там не заглиблюйте. Далі проводимо гарну лінію. Я беру свій кутик, тому що він мені зараз знадобиться. Висота цієї стійки на комірі 3 см. 3 см. Я проводжу цей центр спинки до центру спинки. Я зараз проведу загально трошки ось тут на 3 см. І далі підкладаю, бачите, в мене є ось такий кут транспортирний. Я підкладаю ось так. Тут в мене повинен бути кутик. І я відкладаю на 3 см так само, щоб мені зробити таку плавну гарну лінію. Тут, до речі, ось ця стійка, вона йде такою собі рівною, бачите, без закруглень. Рівна історія. Ось таким чином проводите гарну, гарну стійку. Далі вверх підніміться десь на 4 см вверх. Це я багато взяла. Ось тут точка 4. І ширина десь близько 5 см ширина цього коміра. От в мене прям впритик воно там входить, ну нічого. Цей комір, дивіться, в нас ось тут від цієї точки треба відійти на 3 см. Ось так. Це буде центр пілочки. І десь близько там, ну, на 2 мм ще від центру пілочки відійдіть і спустіть сюди цей комір. Зараз ось так я проводжу спочатку таку собі спочатку горизонтальну лінію, потім сюди ось так виводжу, спускаю цю лінію ось таким чином. Раз. І все. Комір практично готовий. Тут я зараз проведу загальну горизонтальну лінію.
І олівцем вверх вертикально від цієї точки біля центру пілочки я проведу вертикальну лінію. Від цієї лінії я відійду там десь близько 1 см. Ви можете відійти настільки, наскільки вам захочеться. Тут не дуже такий ретельно заглиблений ось цей кінчик коміра, лацкан коміра. І тепер ось така рівнесенька лінія до цього коміра. Ось таким чином. Тут ви можете перенести точки поєднання плеча, щоб вам було чітко і краще поєднати. І тут ви знаєте, що тут до центру спинки. Ну, загалом тут буде згин. Все. Ось такий жилет, який як тренч, і який можна швидко зшити навіть без підкладки, якщо ви не хочете з нею возитись. Тож, з приводу деталей, на спинці ви можете зробити все, що вам завгодно, все, що вам сподобається, додати, і у вас буде гарна така нестандартна річ на осінній період. Тож, дякую, що ви були зі мною. До нової зустрічі і обіцяю виправитись більше після сорочки не давати нічого без викрійок. Всім до побачення!